Шановні жінки, які вивезли дітей, у яких тут є чоловіки, які воюють. От ваш чоловік зараз воює, а що вам загрожує в Україні? Ну от в Києві вам що загрожує? В Кропивницькому? Що вам загрожує в Житомирі? Серйозно. От ваш чоловік воює, він на війні. Ваш чоловік на війні. Я вам скажу зараз жахливу річ. Вашого чоловіка можуть кожного дня можуть вбити. А чому ви не тут? Чому ваш чоловік, який воює, не може приїхати на вихідні додому до своєї дружини? Чому він не може приїхати у відпустку до своєї дружини? Можна дізнатися? Чому це ви сюди можете приїхати до нього в відпустку, покрасити волосся і почистити зуби? А вам взагалі зрозуміло, що таке сім'я? Я розумію, на початку повномасштабного вторгнення потрібно було рятувати дітей, чоловіки повинні були воювати, жінки рятували дітей. Нормально. 1,5 роки після повномасштабного вторгнення. Що вам заважає повернутися? Підтримувати свого чоловіка, щоб він знав, що тут діти, тут його дружина, що він може прийти додому, обійняти дружину. Я знаю, що ви мені зараз скажете. Ви мені скажете, ми розмовляли на цю тему з чоловіком. Справа в тому, що він каже, що вам краще там. По-перше, тому що є підтримка. По-друге, діти пішли вже в школу, вони вивчають мову. І так краще для дітей. А це ви можете чоловіку своєму брехати так, а чоловік буде кивати і казати, так, так краще для дітей, так краще для дружини. Бо він не може вам сказати, ти мене кинула. Ти мене залишила тут одного. Він воює, йому якось, ну, мабуть, неприємно казати своїй дружині, що ти знаєш, ти вже як рік могла б бути тут. Ти вже як півроку могла б бути тут. Просто щоб я знав, що ти вдома, щоб я знав, куди мені повернутись. Ні-ні, у нас діти вже пішли в Польщу. Ти там воюєш в Україні, а у нас діти в Польщі, в Чехії, в Німеччині пішли в школу. Блять, а за яку країну він взагалі воює? За Польщу, за Чехію чи за Німеччину? Чому батько воює за Україну, а ви чомусь, жінки, дружини, вирішили, що ви можете сидіти там і йти в польську школу, щоб ваші діти що там, залишились далі вчитись? А нахуя він воює тоді тут, а не там? Тобто він тут воює за Україну, щоб ваші діти залишились потім вчитись в Польщі і жити, і ви разом з ними. Це що взагалі таке? І такий, ні, у мене чоловік там, він воює, тому я маю право знаходитись там. Я згорів, я згорів. І вони так Та ми з чоловіком вирішили, що ви кинули своїх чоловіків. Так, на початку ви врятували дітей, ви все робили правильно. Але зараз ви кинули своїх чоловіків. Заради 300 євро в Італії чи Іспанії, чи де ви там отримаєте. Заради того, що нашим дітям, ну, їм комфортно, вони вже вивчили мову в Нідерландах, в школі розмовляють краще, ніж місцеві. Що? Що? Куди ви поїхали? Чому ви не повертаєтесь вже таку величезну кількість часу? Чому ви залишили своїх чоловіків тут, одних?